Тиха, далекобійна і легка. Перші снайперські гвинтівки «Форт» знайшли своїх нових господарів. Партія цієї зброї зі столиці після відстрілів поїхала в АТО. 301-ті «Форти» отримали бійці батальйону тероборони «Полтавщина». Снайперська гвинтівка калібру 7,62 на 51 мм повинна замінити старі радянські гвинтівки Драгунова. Хоча й таким гвинтівкам деякі підрозділи, що воюють на Сході, були б раді, адже немає часом і такого. Поки армія зі скрипом починає освоювати вітчизняні новинки, бізнесмени-мисливці зі свого арсеналу жертвують нашим бійцям найкращі в світі снайперські гвинтівки за тисячі доларів або навіть спеціально купують для потреб АТО.
Уровень для того, чтобы не было горизонтального завала винтовки. Есть подсветка.
Уже вдруге столичний бізнесмен Костянтин дарує українським військовим сучасну зброю. Цього разу це американська HS Precision 338 калібру. Прицільно влучити з неї можна з відстані на 1,5 кілометра.
Дальнобойная и позволяет, так сказать, стрелку оставаться в относительной безопасности.
Гвинтівка, яку вже нарекли мелодійнішим ім'ям Христя, служитиме разом із групою спецпризначенців. Її снайпер Олексій незабаром знову повернеться на Донбас. Хлопець уже пройшов реабілітацію після поранення. У нього влучив осколок від граду. Щоби Христя не зрадила, її бійці готують до майбутнього бою.
Куда поднимается, то и пуля идет.
Свободного хода нет вообще. То есть сразу же идет выстрел. Это непривычно для меня.
Олексій, який до цього працював лише з СГД, пристрілявся швидко з 28 патронів. У мішень на відстані в 6 сотень метрів снайпер цілив тричі і тричі потрапляв у яблучко.
Длина приклада, высота щеки регулируемая, то есть под каждого человека, под телосложение можно подстроить ее, как бы. Также спуск можно подстроить там под разные нагрузки. То есть там заявлено производителем 1,2 килограмма, а можно сделать еще меньше, то есть еще более легкий спуск. То есть это важно, это влияет на стрельбу, то есть на больших дистанциях.
Спецгрупа, до якої потрапила Христя, елітна серед спецбійців. До війни на Сході чимало тренувалися не лише в Україні, а й за кордоном. Але підрозділ, який порівняно з іншими забезпечують найкраще, сучасної зброї немає. Усе ще з радянських часів. На противагу ворог, якого добре снайпери бачать у приціли, озброєний набагато краще.
У них все равно все-таки обеспечение идет с Российской Федерации. Вот, а Российская Федерация немножко как бы по сравнению, ну, воюющая страна, она все время практически ведет боевые действия. Вот, и у них вооружение они модернизируют, модернизируют, и все новое и новое. Вот. Так что они могут себе позволить испытать его, скажем так, на украинском полигоне, <laughs> его, на нас, скажем так.
Сучасні гвинтівки дарують нашим спецпризначенцям переважно волонтери. На їхньому рахунку вже з десяток одиниць високоточної зброї в зоні АТО. Ольга Максимова, Андрій Романок, СПЕЦКОР, 2+2.